Щоб ви розуміли, це тапочки. Тапочки.
Ми...
Я беру собі ноль.
Да. Спасибо, батоня. А я собі взяла чай малиновий. А ну-ка, всі влог. Друга остановочка. На цій остановочці першій не встигла зняти вам в туалеті влог. То на цій встигла.
Я ще там якась тітка сумку мала.
Ну. А, я вам розказувала, я в пупулях. Очень удобно. Ми коли приїдемо, нам ще їхати зовсім трохи осталося, десь 50, да, 50 хвилин, ми заселимося, переодінемося. А ви знаєте, в чому прикол? Ми поїхали такою компанією, моя сім'я і Катіна сім'я. І ми взяли, будемо жити в одному отелі, і нам з Катєю взяли окремий номер.
Короче, ми зараз будемо заселятися.
Ми, коротше, рішили. Ми маємо пофоткатися обов'язково.
Везде, везде.
Везде. Привет. Обоюдно.
Гарний, давайте їм TikTok знімати, а нам.
Да.
Тоді ходіть в шостий.
А,
Ідіть, вони будуть.
о.
А зеркало головне, щоб вам красиво.
Да.
Я, кстати, не взяла ванну.
Нічого. Ми вже заселилися з Катю, зараз покажу вам міні-рум-турчик. <laughs> Так, номер невеличкий, просто красива кровать, телевізор, зеркало, стульчик і столик.
Два даже зеркала.
Да, балкончик. Мені кажется, ця кровать, вона дуже удобна. Є ще даже холодильник у нас. Можемо собі чайочок зробити, диванчик.
Є.
<laughs> І велика ванна кімната. Це ото, що мені дійсно подобається. Вот. В общем, все. Красивенько, миленько. Зараз будемо збиратися і переодягатись, і йти гуляти, да. <laughs> Ми зібрали з Катєю. Вчора був Святий Миколай. Він мені приніс такий от прекрасний комбінезончик чорний. Вот. Розплела я свої косички, кудряшки, накрасилась. Катя теж красотка зібралася. Все, будемо виходити і йти гуляти.
Одягаємо мітинки.
Так, ми прийшли в реберню, да, ждемо очередь.
Там очі. Зніми ззаді, яка там. Там просто
Да. Чекаємо.
ми удачні.
Да, ми чекаємо, поки нас назвуть і освободиться столик.
Oh my God. Такі в нас тарілочки.
Такі ми всі красивенькі.
А
Давайте, 3, 2, 1. В общем, не знаю, чи мене чути, нам роздали ще такі от фартушки.
і лимонади дуже прикольні. Оця штучка, вона макова і така, типу, що шариками.
Прикол цієї реберні — це те, що грати кажу, їсти руками.
Руками.
Да.
А ти знаєш, що після брудершафта взагалі цьоматись надо?
Ходи.
В общем, друзі, наші нічні походи в піжамах по коридору — це просто best of the best. Із новин ми пограли в гру з Катєю, дуже цікаво. У мене почались критичні дні. Клас. І ми йдемо зараз за феном. Коротше, будемо збиратись. Коротше, отак. Слідкуйте далі. Не переключайтесь. Просто ми.
Bring it back like she loves some. Show me that
І так, друзі, ми з Катєю вже помилися чистеньке. Я намазалась автозагаром. Вот. І зараз роблю гофрешку. Угу.
Спасибо.
Роблю гофрешку, потім. У нас просто наушники подключены. В общем, подождите, у нас тут система технологии Apple Watch. Ой, Apple Watch.
Ні, чекай, чекай, чекай.
Не Apple Watch, а AirPods. Включаємо до телефона два AirPods, да?
Що?
Вот.
Ну, не включай. А ну, поставила сюди.
Ну, в общем, такі от у нас дележки. Я вже негр, я так бачу по камері. Ага, спасибо. Все, слухаю музику, я роблю гофре, Катя сушить голову. Чи нос?
그대 미소에 난 취한 것 같아. 자꾸만 웃음이 나. 어린아이 장난
Ой, я плачу.
같아.
다정한 밤 공기가 적당한 벌 바랬던 나를 다른 음악이 돼.
І так, мої дорогі друзі, ми беремо. А нафіга ти чайник береш?
От я думаю, що
Я думала просто там взяти гарячу воду.
нахер надо.
Просто.
Два чайника, то все.
Ну, добре. Ми зараз йдемо набирати в цей прекрасний чайник воду, щоб взяти, зробити собі чайочок. Ми ж зробили всі свої б'юті-процедури перед змаганнями. Вот, даже поубирали трошечки. Вот. Вот.
А давай з цією, з Карпатською тої джерельної наберемо, там скільки треба на той час.
Ну, давай.
Добрий ранок, друзі. Знову. Так. Ранок. Блін. Давай потом. Добрий ранок 2.0. Ми йдемо їсти на завтра. Ми не докрасились. Я ще в піжамі. Добрий ранок. Так. Ой, а що ви такі всі гарні?
Реально.
Реально.
To the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out.
يلا بينا الحب فات.
حلوة وصورة مرة مرسوم اللي في كل حتة. بنسى وأفكر فيك ساعات، ياما قلبي صارحني، ياما قالي وحشني.